Добре.
Пані Анастасія звернулася в Ужгородський ЦНАП, аби оформити паспорт для виїзду за кордон. Про здорожчання послуги з 1 січня 2025 року в курсі. Каже, у будь-якому випадку треба зробити документ.
Записалась вчора. А про збільшення вартості послуг знаю, але мені потрібно зробити закордонний паспорт. Для того, щоб зробити закордонний паспорт, мені потрібно було взяти два документи: старий загранпаспорт і ID-карту. Прийшла в свій час, відразу потрапила, не очікувала довго, а все подобається, комфортно.
Крім вартості послуги, оформлення паспортів нічого не змінилося.
Тут, будь ласка, розпишіться.
Угу.
Сума становить 1042 гривні.
Угу.
Ціна трошечки піднялася на 84 гривні порівняно з минулим роком.
Алгоритм, процедура та пакет документів такі ж, як і раніше. Терміни також без змін – 20 робочих днів, а терміновий протягом 7.
На сайті міської ради є повідомлення, люди ознайомилися з новими цінами. Ціни трошечки піднялися порівняно з минулим роком. 54 гривні, на 54 гривні більше внутрішній паспорт коштує, ніж коштував, і закордонний на 84 гривні піднялася вартість. Людина має змогу записатися в нас в чергу, приходить на свій час, подає документи, процедура залишилась така сама. Ну,
Як сприймають люди отаке діло?
підвищення ціни зазвичай добре. Ну, ніяких не було у них зауважень.
До двох десятків звернень щодо паспортів в середньому в день у ЦНАПі. За рік це майже 2 тисячі прийнятих документів, стільки ж виданих. Також тут безкоштовно надають послугу вклеювання фотографій у паспорти-книжечки при досягненні 25 і 45 років.
Попит не змінився, це ще неможливо вияснити, оскільки це тільки вступило в дію з 1 січня. У нас є два робочі станції, які приймають паспорти, приймають та видають паспорти, також три адміністратори, які залучені до цієї справи. За звичайним графіком роботи ми приймаємо ці послуги і також видаємо.
Подорожчала послуга оформлення паспортів з нового року через те, що з 1 січня 2025-го Поліграфічний комбінат «Україна» змінив вартість бланків окремих біометричних документів.
Збільшився розмір оплати за виготовлення паспортів, а саме це є для українських паспортів це сума 558 гривень, нетерміновий, терміновий паспорт 928, сума збільшилася на 54 гривні, це на український паспорт. Для виїзду за кордон 1042 гривні нетерміновий, терміновий паспорт 1682 гривні, на 84 гривні збільшився закордонний паспорт.
Громадяни України, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до 31 грудня 2024 року, отримають документи за старою ціною. Проте особи, які оплатили адмінпослуги до 31.12.2024, але заяву для оформлення документів ще не подавали, зможуть здійснити доплату за тарифами, що діятимуть на момент подачі відповідних заяв. Скористатися цією та іншими послугами ЦНАПу можна з 8:30 ранку до 16 години щодня, крім середи, працюють з 9 до 20 години та неділі вихідний.